Я не знала, що так буває, коли тіло твоє ось тут, але серце твоє блукає, там, де люди вільні живуть, там, де рідні такі простори, за просторами є ліси, за лісами знаходиш гори і багато земної краси. Там, де пісня торкає душу, там, де слово немов вода. Де птахи на весні відчайдушно повертають до свого гнізда, там, де різні та рівні люди, там, де сходить сонце моє, там повітря рідне у груди, моє серце там зараз б'є. Чуєш, ритми мої, Україно, нас мільйони таких мунісон, адже наші серця невпинно будуть бити за твій кордон. Будуть стукати в усі двері, будуть вірити, що ось ось на святкову родинну вечерю на Донеччину повернусь. Моє серце лишилось далеко, воно вірить, б'ється, болить, в нього часто летять ракети, та герої тримають щит. Прийде час, ми загоїмо рани. Я в думках таком комрії ношу, ще коли перемога настане, Вас до серця свого запрошу.